Доброго дня, шановні батьки та любі діти! Як швидко плине час, незабаром Різдво Христове, а щоб веселіше проходили наші дні, пропоную повернутися до цікавих ідей, які пропонує нам чарівна ялинка. Діти, погляньте, усі кульки із завданням зникли. Хм, але з'явилися сніжинки. Давайте одну з них знімемо. Ой, і тут є завдання. Скажіть, любі діти, а чи любите ви досліджувати? Давайте спробуємо разом з нами. Ось і завдання. Намалюйте дуже солоною водою сніжинку за нашим зразком. І ви дізнаєтесь, як від теплого повітря випаровується вода, а сіль залишає чарівні малюнки. Вдалого вам дослідження! До нових зустрічей! Насипте дві столові ложки солі та залийте окропом, теж дві столові ложки. Ретельно перемішайте. Наша фарба готова. Візьміть аркуш паперу темного кольору. Змочіть пензлик у солоній воді та почніть малювати сніжинку. Погляньте, на аркуші паперу залишився лише мокрий слід. Давайте наш малюнок зробимо білого кольору. Нам допоможе тепле повітря фену. Яка в нас вийшла краса! Вода випарувалась від теплого повітря, залишивши сіль, надавши нашій сніжинці білого та блискучого кольору. Вдалого вам експерименту!